D F Z F – це гіперзвуковий планер, що запускається з балістичних ракет. Він має на меті посилити ударні можливості Китаю по наземних цілях і потенційно подолати системи протиракетної оборони противника. З іншого боку, російська ракета «Авангард» – це гіперзвуковий планер, розроблений спеціально для доставки ядерних боєголовок. Вона може розвивати надзвичайну швидкість до двадцяти махів, посилюючи потенціал ядерного стримування Росії. Хоча американські ракети пропонують маневреність, швидкість, велику дальність і точність як ключові переваги, важливо зазначити, що ракети D F Z F і «Авангард» мають різні цілі і застосування. Детальне якісне порівняння D F Z F і «Авангарду» з L R H W і C P S вимагало б конкретної інформації про перші дві ракети, яка наразі недоступна. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.